Друзі, привіт! Я впевнений, що ви теж читали цю історію, що за кожне «будь ласка» і «дякую» в промпті чату GPT десь на планеті зникає ціла пляшка води. І я згоден, воно виглядає як жарт, а звучить як екологічна драма на Нетфліксі. Питання тільки, що насправді криється за оцими гучними постами і мемами? І сьогодні ми з вами у цьому відео розберемо, чи справді кожен запит до штучного інтелекту випаровує літри води. Порозмовляємо з вами, що таке водний слід штучного інтелекту, і головне і найважливіше, розберемо з вами, як відрізнити факти від хайпу. Тому зручно вмощуйтесь, буде цікаво, буде весело. А якщо вам заходить такий формат, то ставте лайк, підписку і обіцяю, що це не коштує навіть краплі води. Отже, давайте спершу подивимося, що саме нам намагаються втюхати всі ось ці ем, вірусні картинки. Перше твердження. Навіть звичайне «будь ласка» або «дякую» у промпті до чата GPT ніби коштує OpenAI мільйони доларів і ще й споживає тонни води. Так ніби кожне додаткове слово – це як така крапля, яка переповнює чашу водосховища. Друге, а, що одне звернення до чата GPT, наприклад, з проханням написати листа на сто слів, це як випити пляшку води. Я тільки нагадаю, що чат GPT – це найновіша версія моделі штучного інтелекту від OpenAI, яка працює з текстом, з зображенням, значно краще за попередні. І третє. Третє і найгучніше, що до дві тисячі двадцять сьомого року штучний інтелект буде споживати стільки води, скільки вся Нова Зеландія. Стоп. Ось тут уже бачимо першу маніпуляцію. А за даними Всесвітнього економічного форуму, там звідки ця інформація, я так підозрюю, була взята, до дві тисячі двадцять сьомого року глобальний попит на воду для потреб штучного інтелекту прогнозується на рівні чотири цілих дві десятих до шість цілих шість десятих мільярда кубометрів. чотири-п'ять разів більше, ніж річне водоспоживання Данії, а не Нової Зеландії. І погодьтесь, тут є велика різниця. Тут варто задуматись, для чого порівнювати велосипеди з ракетами? Бо звучить драматично. І чи справді це допомагає краще зрозуміти масштаби проблеми, чи просто нас лякають заголовками? Тому давайте без паніки пройдемося по фактах. От, далі ми з вами поговоримо про всі оці е, факти і що вони нам пробують сказати. Тому перше, давайте розберемося, як працюють центри обробки даних. Щоб зрозуміти, звідки взагалі з'являється оце водне споживання, спершу треба розібратися, як працюють центри обробки даних. Ці сервери Зі штучним інтелектом працюють двадцять чотири на сім без вихідних. Їх можна уявити як такий електрочайник, який ніколи не вимикається, і він постійно виділяє тепло. Це от, знаєте, як ваш смартфон починає грітися, коли ви довго граєте в якусь гру. І тепер уявіть це саме, тільки помножене на тисячі. І ви приблизно зрозумієте, що відбувається в дата-центрах. А тепер уявіть, що це все треба охолоджувати, інакше система просто перегріється і вимкнеться, от як машина з закипілим радіатором. І для охолодження цих дата-центрів використовують три основні підходи. Перший – це випарне охолодження. Працює за тим же самим принципом, що і наш організм у спеку. Ви пітнієте, дує вітер, ви охолоджуєтесь. І у центрах обробки даних тепле повітря проходить через вологі панелі, вода випаровується і охолоджує систему. І так, така вода не повертається в систему, вона просто зникає у атмосфері. І тут одразу є один нюанс, тому що технічно вона не втрачається в масштабах планети. Вона знову стане дощем рано чи пізно. Правда, вона не обов'язково повернеться там, де вона була потрібна. Тобто вона випарувалась десь, скажімо, там в Аризоні чи в Україні, а впала дощем десь у якихось горах. І саме тому локально така вода називається спожитою. І це становить проблему в особливо посушливих регіонах, де кожна крапля – це вага золота. Другий тип системи охолодження – це замкнуті системи з циркуляцією води. Це як радіатор в машині або в системі опалення. Тільки навпаки. Вода охолоджує сервери, проходить через теплообмінник, забирає тепло і так по колу. Але і тут, тому що це не перпетум мобіле, це не вічний двигун, частина води все рівно випаровується, наприклад, у великих охолоджувальних вежах. І третя, найпопулярніша технологія – це так званий free cooling, тобто безкоштовне охолодження за допомогою зовнішнього повітря. Наприклад, у країнах Скандинавії, де холодно, просто відкривають вікно, ну, умовно кажучи, відкривають вікно, і свіже повітря заходить, сервери не перегріваються, тому це екологічно і економно. Отже, коли ми з вами говоримо про споживання води, йдеться саме про ту воду, яка випаровується під час охолодження і більше не повертається у локальну водяну систему. Якби, звісно, вода лишається в природі, але не в тому місці і не тоді, коли вона потрібна. Оце називається то, про що ми з вами говоримо. Тому в масштабах дата-центрів це вже має значення. А тепер давайте поговоримо про реальні обсяги споживання. Пройдемося по цифрах, бо меми мемами, а конкретика – це найкращий друг критичного мислення. Згідно з даними американського Ен Пі Ар, середньостатистичний дата-центр використовує близько один і один мільйона літрів води щодня. На секундочку, це як один олімпійський басейн. Або, якщо подивитися інакше, це як щоденне споживання ста тисяч домогосподарств. А великі гіперскейлові центри, наприклад, у Google чи Microsoft, ті, що обслуговують гігантські масиви даних, в тому числі ChatGPT, можуть споживати до двох мільйонів літрів води щодня, або приблизно сімсот шістдесят мільйонів літрів води на рік. І це звучить шалено. Але давайте подивимося на загальний контекст. Для прикладу, сільське господарство. Чемпіон зі споживання води. Близько, вдумайтесь, сімдесят відсотків усієї прісної води на планеті використовується для того, щоб виростити, працювати в сільському господарстві. Щоб виростити один кілограм яловичини, потрібно в середньому п'ятнадцять тисяч літрів води, а один кілограм рису – близько три з половиною тисячі літрів. Електростанції, особливо теплові і атомні, споживають приблизно п'ятнадцять відсотків глобальної електроенергії. Побутове використання – лише десять відсотків. А весь ай ті-сектор разом з дата-центрами менше одного відсотка загального обсягу споживання прісної води. Тому так, суб'єктивно цифри великі, але в глобальному масштабі це як склянка води поруч із відром. І тут ще важливий нюанс. Ці цифри стосуються всього центру, який щодня обробляє мільйони або нам мільярди запитів. Це як казати, що цілий автопарк за день спалює тонну пального. Але не уточнювати, що це десятки тисяч поїздок. І тут важливо ще один нюанс. Є стосовно водного споживання. Воно буває пряме і непряме. Пряме – це вода для охолодження самих серверів. Непряме – це вода, яка використовується при виробництві електроенергії, наприклад, яка живить ці дата-центри. А електростанції, як ми знаємо, вони теж доволі охоче воду п'ють. Тому простий висновок він такий. Так, штучний інтелект споживає воду. Але коли подивишся на контекст, це вже не виглядає так апокаліптично. Тому давайте пройдемося по міфах проти реальності. Давайте пройдемося до найвідомішого страшного факту з інтернету. Один запит до чата GPT дорівнює пляшка води, тобто десь п'ятсот мілілітрів, склянка, якраз на один ковток. І питання, чи це правда?
Але реальність, вона значно цікавіша. Різні дослідження дають дуже різні оцінки. Як між ложечкою води і між ванною. І от вам кілька прикладів. Шон Годеке, дослідник штучного інтелекту з Австралії, каже, що один запит ей ай дорівнює приблизно п'ять мілілітрів води. А це десь вже як чайна ложка. І вже виглядає не так страшно, правда? А от дослідження, наприклад, Вашингтонського університету разом з університетом е, Каліфорнії кажуть, що аж до п'ятсот дев'ятнадцять мілілітрів води випадає на один запит до ChatGPT чотири кома один. А це вже ціла пляшка. От вам ще один приклад. DeepGram оцінює, що повноцінна розмова із ChatGPT на двадцять-п'ятдесят запитань це от якраз будуть ті самі п'ятсот мілілітрів. І отут питання, а чому така розбіжність? Тому що все залежить від того, а, чи рахують тільки пряме водоспоживання, наприклад, чи ще й охолодження, чи рахують так само непряме на виробництво електроенергії. Рахується так само різна ефективність цих дата-центрів. І навіть того, що вважається одним запитом. Це одне речення, один лист, цілий діалог. От вам порівняння з реального життя. Змивання унітазу, яке ми робимо кожен день, використовує шість літрів води. Чищення зубів з відкритим краном до десяти літрів води. Одна хвилина в душі – це приблизно п'ятнадцять літрів. Так що навіть якщо взяти найвищу оцінку, це все одно набагато менше, ніж ми витрачаємо щодня на банальні речі. Але тут важливий момент, тому що при мільярдах запитів щодня навіть ложечка води, вона перетворюється на ріку. Тому правда, вона десь посередині. Так, штучний інтелект споживає воду. Так, це не байка. Але і не драма масштабу планета висихає після кожного, будь ласка, в вашому промпті. І тут ми підходимо до дуже важливо, важливої речі – критичне мислення. Як не стати жертвою оцеї чергової сенсації по типу ChatGPT випиває наші річки? І от вам кілька простих принципів, які можуть включати мозок, от коли навколо весь цей от інформаційний шум. Перше – це завжди перевіряйте джерело. Це як в ресторані. Ви ж хочете знати, хто готував? Шеф-кухар мішленівський, хтось з досвідом чи хтось, хто тільки що вийшов з Тіктоку. Наукова стаття і технічний звіт не дорівнює емоційний пост у Інстаграмі без жодної цифри. Два. Уточнюйте масштаб. Тому що говориться про пляшку води. Але яку саме? триста тридцять мілілітрів, пів літри, літр. І йдеться про один запит, один день, один дата-центр. Це щось в стилі, як сказати, я з'їв яблуко і пояснити, що воно було розміром з гарбуз. Три. Це треба дивитися на загальний контекст. У США, наприклад, щоденне споживання води – це більше, ніж тисяча двісті мільярдів літрів. Дата-центри на цьому фоні – це буквально кілька крапель.
А тепер просто порівняйте собі. А, чашка кави, вирощування від кавового зерна, щоб дійти до вас додому, це сто сорок літрів води. Щоб зробити один смартфон, потрібно тринадцять тисяч літрів води. А запит до чата GPT, ну, навіть у найгіршому випадку, це пляшка. Тому треба звертати увагу на емоційні маніпуляції. Якщо тебе намагаються налякати, викликати гнів, провину і при цьому не дають чітких фактів, це маніпуляція. Знаєте, це як ем, реклама оцих таблеток до всього одразу. дев'яносто п'ять відсотків ефективності, але ніхто не каже від чого. І п'яте, і найважливіше, це порівняйте методики. Чому одне дослідження говорить про п'ять мілілітрів, а інше про п'ятсот мілілітрів? А що вони рахували? А як рахували? А які припущення закладали? Це як шукати рецепт борщу. В одному буряк, в іншому ананаси. І треба з'ясувати, де класика, а де експерименти. І щоб насправді все не виглядало так апокаліптично, хороші новини – це технічні гіганти не просто споживають воду, а ще й шукають способи споживати менше. Це от як автомобільна промисловість. Спочатку всі їздили на бензині і забруднювали атмосферу, а тепер електрокари, гібриди, економні мотори. І в ай ті така ж історія, така ж еволюція. І от вам один з прикладів. Наприклад, рідинне охолодження від фірми Lenovo, Lenovo Neptune. Це для охолодження використовується не звичайна вода, а спеціальна рідина, яка ефективно відводить тепло прямо від оцих нутрощів сервера. Воно працює як водяне охолодження в ігровому комп'ютері, тільки у масштабі цілого дата-центру. І що ми отримуємо в результаті? А в результаті це до сорока відсотків менше енергоспоживання, в три з половиною рази ефективніше за звичайне повітряне охолодження. От вам ще один приклад. Технологія free cooling, яку ми вже сьогодні згадували, охолодження свіжим повітрям. Наприклад, дата-центри у Фінляндії, у Швеції і інших північних країнах масово використовують просто зовнішнє холодне повітря. Це як, як відкрити вікно взимку і замість, замість того, щоб вмикати кондиціонер. Дешево, розумно, а головне без води. Взагалі є дуже багато теж альтернативних джерел води. Microsoft, наприклад, у деяких регіонах використовує для охолодження очищені стічні води або взагалі дощову воду. І принцип той самий, як зібрати от у нас на дачі дощ у бочку і поливати город, замість відкручувати кран. Крім того, технологічні компанії вводять ще один важливий момент. Це метрика W, тобто Water Usage Effectiveness, і це показник ефективності використання води. Тобто, скільки літрів йде на одну, одну кіловат-годину енергії, яку споживає дата-центр.
Для чого це важливо? Тому що це як знати, скільки пального твоя машина витрачає на сто кілометрів. Це ж для нас фундаментально важлива метрика. І якщо витрачаєш забагато, ну тоді можна щось змінити. А деякі компанії, вони йдуть ще далі. Така, знаєте, водопозитивна стратегія. Microsoft, наприклад, оголосила, що до дві тисячі тридцятого року вона хоче повертати більше води, ніж використовує. Як? Вона інвестує в місцеві водні проекти, в системи збору дощової води, в відновлення водойм. Тому, підсумовуючи, так, проблема є, але технологія не стоїть на місці. І це вже не просто гасла, це конкретні дії. Тому що далі? У сухому остатку, у сухому залишку, не, не втримався, щоб такий оксимірон сказати, дата-центри, так, вони справді споживають велику кількість води для охолодження. І це не вигадка. Це як з автомобілями. Перший крок до вирішення проблеми – це її визнання. Але ні, кожне «будь ласка» в промпті не означає, що в Аризоні, в пустелі хтось втратив останню каплю. Як ми бачили, оцінки дуже сильно варіюються від п'яти мілілітрів від чайної ложки до п'ятисот мілілітрів на запит. Але це вже сигнал. Думай, звідки ці цифри і як вони рахуються. І так, порівняння з Новою Зеландією з цього мему – це перебільшення. Правильніше – Данія. Тому менше паніки, більше географії. І хоча глобально ай ті-сектор споживає лише близько одного відсотка прісної води, то локально в сухих регіонах навантаження воно фактично може бути дуже серйозним. І це вже не гіпотеза. Добрі новини. Технології розвиваються. Нові методи охолодження, перехід на альтернативні джерела води, чіткі метрики, амбітні екостратегії. Це все, воно вже працює. І що важливо, штучний інтелект, він не тільки споживає ресурси, він також може допомагати економити воду. Наприклад, у сільському господарстві, у водоканалах, у інфраструктурі зараз з'являються десятки, сотні крутих, амбітних проєктів. Тому тепер питання до вас. <clears throat> Які ще міфи або теми про штучний інтелект вас цікавлять? Можливо, ви чули, що штучний інтелект з'їдає стільки ж електроенергії, скільки, що скоро в кожного буде своя ТЕС під кожен дата-центр, або що він вже завтра замінить дизайнерів, копірайтерів і навіть наших улюблених астрологів. Тому пишіть у коментарях, що мені розібрати у е, наступному відео. А якщо ви хочете заглибитись у цю тему і прочитати всі дослідження, всі рапорти, всі статті, які читав я, готуючись до цього відео, то все згадане у відео я зібрав у своєму Telegram-каналі. Там набагато більше цифр, посилань і фактів, які не вмістились сюди. Лінк знаходиться під відео. А ще ставте лайк, підписку, якщо такий стиль подачі вам заходить. До зустрічі!